Різдво у Городку – це не просто дата в календарі, а жива традиція, яку бережуть у серцях і дбайливо передають від покоління до покоління. Цими святковими днями містом звучать колядки – радісні, щирі, наповнені теплом. До доброї новини долучаються і діти, і дорослі.
Різдво – це таке родинне свято, яке потрібно святкувати, ну, в родині, в родинному колі. І те, що ми ходимо вертепом, це є збереження традицій, які потрібно зберігати і не забувати. І тому я ставлюся до цього дуже добре. Городочани на це реагують, ну, класно, тому що їм подобається дивитися на те, як ми це показуємо.
Більшість людей, ми приходимо в хати, люди дуже радіють, сміються, їм цікаво бачити такі вистави, кажуть, що ну, ми такого гарного ще ніде не бачили. Е, ну, мені такі свята подобаються, е, тому що це така певна атмосфера свята, що навіть от вже пройшло тиждень після Різдва, але все одно ще цікаво в костюмах ходити, колядувати, ну і людям це приносить радість.
Як зазначає священик Зіновій Маланюк, різдвяні традиції – це не лише про культурну спадщину, а й про підтримку морального духу громади, особливо в час війни.
Дуже приємно є, що наші діти самі мотивовані, так настільки мотивовані такою якоюсь справді неземною радістю, що мені якось навіть, навіть не приходиться їх якось додатково мотивувати. Вони, знаєте, попри те, що ми зараз маємо такі трошки претензії до молодого покоління, в мене нема претензій до молодого покоління. Вони радісні, вони активні, вони е, мають свою якусь таку зайнятість цікаву. Дивіться, діти не ходять десь, знаєте, в поганих компаніях, а навпаки, це для них корисно і весело проведений час. Плюс це все ж таки різдвяна новина, це звіщання того, що Господь з нами в таких непростих обставинах. І це наші українські традиції, котрі ми продовжуємо, і вже двадцять перше століття, а ми навіть не думаємо здаватися.
До збереження різдвяних традицій долучаються й освітяни. Вчитель Городоцького ліцею номер три Андрій Мотика разом зі своїми учнями колядував для містян не лише українською, а й польською мовою, зважаючи на чисельну польську громаду у Городку.
Це дуже важлива подія в нашому житті, це Різдво, де сімейне свято. І зараз, як ніколи, військовий стан, ці традиції потрібно підтримувати і, звичайно, не забувати про них. Ми сьогодні гарно зібралися, тому що канікули довготривалі і вирішили провести їх з користю.
І весело, що ми ходимо, на вулицю виходимо, не сидимо цілі канікули вдома, виходимо на вулицю подихати свіжим повітрям.
Людям подобається, як ми колядуємо.
Колядники у Городку відвідують не лише оселі, а й різні установи. З різдвяною колядою вони завітали і до Городоцької міської ради.
Коляда і в цілому Різдво – це спрадавна щире українське свято. Ми пару років назад змінили його дату, але багато, я знаю, точиться питань, коли воно правильно, але насамперед це треба свято святкувати тут, Яка дата – неважливо. Головне той посил, який ти вносиш в це свято, і те, з якою ти щирістю і самопочуттям вносиш його до навколишніх, до сім'ї, до дітей, до їхнього навчання.
Різдво в Україні офіційно відзначають двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем разом із більшістю християн світу з дві тисячі двадцять третього року. Перехід на новий календар здійснили Православна церква України та Українська греко-католицька церква.